Добрий день, дітки! Сьогодні у нас математика. Ми вже розглядали тему один і багато. Ось, давайте згадаємо. Дивіться, одна кицька і багато кошенят, так? Одна кицька і багато, багато кошеняток. А сьогодні ми поговоримо про інше. Про що? Здогадайтесь, коли ми згадаємо ось таку гарну казочку. Жили були дід та баба. І була в них курочка ряба. І знесла ця курочка яйце, та й не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Дід плаче, баба плаче, не можуть розбити. А ж тут бігла мишка, хвостиком зачепила яйце і розбилося. Знов дід плаче, і баба плаче. Так, плачуть. А курочка кудахче. Не плач, дід, не плач, баба. Я знесу вам не одне золоте, а просте, ще й не одне, а зразу два. Ось така гарна казочка, дітки, про діда з бабою, про курочку рябу, про мишку. Так? Отака гарна казочка. Ко-ко-ко, квокче ряба, сповістити я вам рада, знесла яйця до обіду. Поспішайте, бабцю, діду. Ось, дивіться, скільки ж курочка тепер знесла яєць. Два. Так, ось вони, одне, два. А скільки було золотих? Одне. Так, бачите, ось про це ми й поговоримо. Було одне золоте, а стало простих два. На один більше. Так? Один і один – це два. А тепер загадаємо всю казочку. Ось дивіться, на початку курочка була одна. Ось бачите, один кружечок. А бабця із дідом їх двоє, два, два кружечки. Так, а кого ще було Кого одна? Мишка, ось дивіться, і мишка була одна, так? А бабця з дідом їх двоє, один і два. Яєць згадаємо, золоте було одне, а простих два. А ось до нас прибігли зайченятка. Дивіться, ось одне зайченя, один кружечок. А тут один, два. Одне зайченя, два. Двоє зайченят, так. А ось у мене є, дивіться, одне яблучко і, дивіться, дві капустинки. Як ви думаєте, кому ж ми їх дамо? Так, одне яблучко ми дамо одному зайченяткові, так? А якщо зайченят двоє, то ми кожному дамо по капустинці. Дивіться, один, два, один і один. Бачите? Ось ми їм дали, щоб кожному було по одному. Одному зайченятки одне яблучко, а двом дві капустинки. Ось так. Дивіться, в мене є домашні тваринки. Ягня, козеня і лоша. Ми їх зараз теж будемо, будемо пригощати. Лоша отримує одну капустинку, козеня одну, а ягня одне яблучко. Дивіться, скільки у них у кожного е, гостинців. По одному, так? Але ось дивіться, ягня десь побігло пастися, так? І ми можемо пригостити по-іншому. Наприклад, дивіться, лоша дуже любить яблучка, ми йому дамо одне яблучко, а козеняткові дві капустинки, лошадкові одне яблучко, один, а козеняткові дві капустинки, один, два. На один більше, так? Якби ми дали ось так, було б порівну і в того, і в того по одному, так? Але ми дали ось так. Дві на один більше, так? Один, одне яблучко, а тут один і один. Ось так.
Всі предмети у цій рамці нам із вами слід назвати, полічити всі предмети і зайву рамку показати. Давайте, дітки, виконаємо завдання. Метеликів один, два. Равликів один, два. А сонечок один, два і ще один. Це буде три. Ми ще не вчили таку кількість, але ця рамка лишня, бо по два предмети однакових лише в цих рамках. Так. І ще раз зіграємо в цю гру. Всі предмети у цій рамці нам із вами слід назвати, полічити всі предмети і зайву рамку показати. Як ви думаєте, яка ж тут зайва рамка? Давайте полічимо. Один листочок, один грибочок, але ромашок один, два, дві. Ось зайва рамка. Один листочок, один грибочок, а ромашок дві. Ось так. Ну і ще раз зіграємо. Всі предмети у цій рамці нам із вами слід назвати, полічити всі предмети і зайву рамку показати. Давайте рахуємо. Тістечок один, два. Бубличків один, два. А цукерок один, два і ще одна. Так, їх там три, але ця рамка лишня, бо тут більше, ніж два. Ось так. І останнє завдання, дивіться. Жабенятко напекло млинців і пригос... захотіло пригостити друзів. І каже, пригощайтесь, будь ласка, давайте порахуємо, чи вистачить всім млинців. Млинців один, два, ось два кружечки, два. А друзів один, два і ще один більше. Комусь одному не вистачить млинця. Так, жабенятко, тобі треба ще один спекти. Так, ось так. Тож давайте згадаємо, з чого ми починали. Яка в нас була сьогодні тема? Ми рахували один і два. Пам'ятаєте казочку? На початку була про курочку рябу. Одна курочка, але один, два, дід з бабою, двоє. Одне було яйце, бачите, одне. А потім вона знесла два, пам'ятаєте? Ось інша картиночка знесла потім два. Одне золоте і два простих. Оце було сьогодні темою. Один і два. До, вдома теж рахуйте, будьте в мене розумничками. До побачення.